Всім привіт! Сьогодні вирішила випробувати другий метод, щоб прибрати сходинку при нарощуванні на гелеві тіпси. Хоча сьогодні я взяла не гелеві тіпси, а пластикові прості тіпси. Тож сьогодні у нас нарощування. І ось таким чином я вирішила спиляти сходинку відразу, щоб тоді вже після полімеризації її не пиляти. І я допустила помилку, яку дивіться трохи далі. Я собі замовила колись ось таку фрезу, щоб випилювати під нігтями, і далі я теж дам відгук про неї, але зараз тут з цією задачею вона справляється ідеально. Тож я на початку підібрала всі тіпси, які мені потрібні, і зараз ось таким чином мені треба зробити їх витонченими і дуже-дуже тонесенькими на краєчку, щоб там мінімальна була сходинка, щоб ми просто вже підрівняли там базою або гелем. І так точно я повторюю на всіх цих тіпсах, і далі можна вже буде нарощувати. Підготувала тіпси, далі можна підготувати ніготь. Стандартно підготовлюємо, наносимо базу, полімеризуємо її. І далі знов я наношу базу. Подивіться, я наношу її відразу на ніготь, не на, не на тіпсу, і прикладаю саму ту тіпсу вже до нігтя. Але ось вилізла та помилка, яку я допустила, коли я підпилювала тіпсу, я її ну, прикладала не до кінця, натискала, не врахувала того, що там буде ще база, її треба добре розпластати, скажімо так. Тож доведеться ще пиляти, бо сходинки залишились за рахунок натиску і трохи клюючих ніготь. У нас тіпса все ж таки піднялася ще до гори, і таким чином її треба було саме прикладати, щоб розрахувати, скільки треба було відпиляти. А ось безім'яний взагалі доведеться переклеювати, бо він щось не дуже гарно приклеївся. Тож враховуйте відразу і прикладайте дуже щільно, щоб бачити, наскільки вам треба випиляти. І далі я, звісно ж, давай вже пиляти, бо, як ви бачили в попередніх відео, я тут замазувала полігелем, і це було, до речі, дуже добре, гарний спосіб. І також враховуйте те, прикладуйте тіпсу так, як ви її приміряли. Я маю на увазі на довжині нігтя самого або до половини ви там приміряли, чи куди. Якщо ви приміряли тіпсу до половини, не варто її пхати під саму кутикулу. Тож я пиляю цією фрезою, хочу сказати про ту саме фрезу біленьку, що вона взагалі не дуже добра. Дівчата, вибирайте дуже якісні фрези, купуйте, не економте на них, бо Відразу відчулася вібрація в ручки, і робота взагалі виходить не та. То я ж все-таки взяла кукурузку, вона і краще, швидше пиляє, і все-таки більш плавніший хід в неї іде. Це означає, що фреза більш якісна і добре відцентрована. Так що фрези все ж таки я би не радила замовляти на AliExpress. На AliExpress мені взагалі не подобаються ні алмазки, ні ось такі фрези для зняття. Ну що, сходинку підпиляла, тепер можна задати довжину. Спочатку хотіла зробити овал або мигдаль, а далі різко передумала і вирішила зробити собі квадрат. Що ж, я довжину тіпсів також знімаю, укорочую їх за допомогою тіпсореза або ось такого кніпсера. Кніпсер дуже гострий, і якщо хочете квадрат, то краще було б то вибрати тіпсорез, в нього більше лінія зрізу, така рівніша і менше доведеться пиляти за допомогою пилочки. Також я неоднократно чула від майстрів та вчителів, які там розповідають, що тіпсорезом, то що це ви там зрізаєте, чи кніпсером, то таке, треба зрізати за допомогою фрез. Дівчата, зрізайте так, як вам зручно. Нащо псувати ті фрези та ганяти пил, якщо можна за секунду відкусити ту довжину. І, до речі ж, можна тіпсорізом, як я вже сказала, зробити і квадрат, і овал. Це дуже швидко одразу. І за допомогою тіпсоріза, чи не тіпсоріза, а кніпсера теж можемо під мигдаль підігнати чи під овал дуже швидко. І не треба зайве пиляти і псувати фрезу. Так, і ганяти пиль теж мені не подобається зайвий раз. Ну, а далі теж вже можемо пиляти форму, зато подивіться, за допомогою цих пластикових тіпсів, яка виходить крута арочка. За що мені подобаються ось саме ці пластикові тіпси. У мене була одна упаковка, хоч вони дуже товсті, як ви бачили, прийшлось заморочуватися з випилюванням тієї сходинки. І, ну, але дуже добра тут крута арка. Тож виходять нігті шикарні, якщо ти вибираєш квадрат і робиш квадрат. Подивіться, Хоч трохи широкувато, але зараз ми все підпиляємо. Тож майте на увазі також при нарощуванні на тіпси гелеві, на звичайні тіпси, що є такі нюанси. Можна одразу дуже ідеально приклеїти, а можна ось так не ідеально. Подивіться, тут у мене тіпса навіть біля бокового правого валику виявилася широкою, і її треба було все ж таки ножицями підрізати. Або просто взяти меншу за розміром тіпсу, щоб було найкраще, щоб оце зайве тут не пиляти. Тож такі справи майте на увазі, що доведеться теж попрацювати, або е, ваша помилка вам дасть, займе ваш час. Так? Якщо відразу все зробите, то буде то набагато швидше і менше цього пилилова, скажімо так. Тож пиляємо далі і доводимо до ладу. І ще сьогодні хочу протестувати ось цей ботл гель. Цієї фірми в мене вже є гельлак, але він мені не сподобається. Він і наноситься проплешинами, і саме більше мені не сподобався його запах. І хочу сказати, вже ось другий ніготь я роблю, наношу цей ботл гель. Також тут дуже такий їдкий запах, що доки я ці два пальці зробила, в мене вже навіть і очі пекли. Так що майте на увазі. І ще мені не сподобалася консистенція, він дуже густий і дуже довго вирівнюється. Це займає час, тож я люблю більш рідкішу консистенцію. Подивіться, прямо аж такий стоячий, сама консистенція, сам цей гель. Я більш рідкіший люблю, вони швидше вирівнюються і займають не так багато часу на вирівнювання. Але хочу сказати ще один плюс того ботл-гелю, що алергічна реакція на нього взагалі в мене не проявилася. Тож, якщо ви можете потерпіти той сморід, то варто спробувати і заморочуватися на вирівнюванні і без алергії поносити покриття. Ось такі справи. Тож я вже перейшла на середній палець і взяла все-таки ось цей другий ботл-гель. Він більш рідкіший, промазую спочатку тоненький шар і пензликом проходжусь біля кутикули та бокових валиків, там його наношу, так, і далі вже поставлю каплю і зроблю ще таке додаткове укріплення та вирівнювання. Хоча я хочу сказати, що не, дода-, не обов'язково додатково так додавати велику каплю, бо все ж таки пластикова тіпса, вона теж міцна, і я думаю, вона може ідеально відноситися без товстих шарів. Але так все-таки більш надійніше виглядає та симпатичніше. Але на середній палець я наклала дуже багато матеріалу, стягнула його пензликом і все ж таки спробую зробити з меншої кількості матеріалу. Також я ще притискала, дівчата, ось таким затискачем, бо дало собі знати середній палець ось цей про те, що Я таки підібрала тіпсу дуже широку, хоч воно й не дуже значно щось дало там, так, цей затискач, але все ж таки трохи арочку зробила. І все, в принципі, нарощування вже готове, можна перекрити топом і можна зробити якийсь дизайн, якщо забажаєте. Я зроблю пару наліпок, і ось такий результат в мене виходить. Ну, хочу сказати, результат доволі крутий, дуже крута арка і дуже класно виглядає. І колір двох ботл-гелів, хоча він різний, але ось так здається, що він однаковий. Ну, класно. Така невелика довжина до нарощування невеликої довжини, а нігті виглядають суперово. Ще хочу сказати, на етапі вирівнювання, якщо щось вам там не сподобалось, можете ще пиляти, допилювати форму, бо все ж таки це ботл-гель, і це гель можемо робити ще й опил, якщо щось не вийшло. Якщо одразу вдалося викласти гель так, як треба, то супер, не треба нічого пиляти. Ну, клас, подивіться, все ж таки мені дуже сподобався цей результат. Класні арочки, класні ізнаночки, під нігтем просто ще пройшлась топом і все готово. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, до зустрічі в нових відео.